Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні хочу розповісти вам, як я готую домашню бринзу. Маємо свою кізоньку, відповідно маємо молочко, тому відповідно готую різноманітні сири. Переконувати когось або просто навчати, як потрібно робити такі сири, я не збираюсь. Я просто хочу показати свій тридцятирічний досвід варіння сиру. Здається, вже вічність назад, коли ми тримали ще корову і мали багато молока, ми його збирали в банки, кислили і відігрівали кисломолочний сир. І все. Більше я рецептів на той час не знала. Але одного разу моя колега по роботі розказала мені ось цей рецепт, за яким виявляється, як вичитала тепер в інтернеті, що це бринза. Ось тут в каструлі на невеликому вогні в мене нагрівається три літри молока. А тим часом я готую закваску для його скислення. Це оцет. На кожну літру молока беру одну столову ложку оцту. Тобто тут в мисочці в мене три столових ложки оцту. Їх потрібно ще розвести такою ж самою кількістю водички. Доливаю приблизно три столових ложки води. Ви помітили, в мене на каструлі закріплений градусник. Я його закріпила біндером так, щоб кінчик градусника не торкався до дна каструлі. Молоко нам потрібно нагріти до вісімдесяти п'яти градусів. Якщо градус два вверх-вниз, це не страшно. Взагалі, зазвичай я це роблю без градусника. Стан поводження молока сам підкаже, коли потрібно вводити підкислювач. На молоці з'являється ось така піна, і воно ніби так піднімається. Самого молока я не перемішую, щоб добре орієнтуватися по цій піні. Легесенько так ложкою відгортаю, щоб бачити краєчок каструлі. І вже пора. На градуснику вісімдесят п'ять, піна вже так гарно піднялася, я починаю вливати оцет. Оцет вливаю на краєчок, попід самі стінки каструльки. І далі не перемішую, а ложкою збираю легенько-легенько всередину, ніби цю піну спочатку. Білок з молока починає згортатись, згортатись. Вогонь під каструлею ставлю на мінімальне значення, поки що горить. Температура зараз має триматися однакова, не збільшуватися. Вона в мене зараз і є вісімдесят п'ять градусів. Згустки нашого майбутнього сиру робляться все більші, більші, і під ложкою так відчувається, що вони робляться густіші. Але ще не все, нам ще треба діждатися, щоб сироватка поміняла колір. Повинна стати такою прозоро-салатовою. Дивіться, я руку тримаю, виключаю вже газ.
І далі продовжую так збирати його до кубки. Сироватка вже зробилася, дивіться, прозора, салатовенька така. Це означає, що наш сир уже готовий. Будемо його зараз вибирати в форму. На градуснику так і тримається вісімдесят п'ять градусів. Градусник найпершу чергу я заберу, щоб його не побити. Встановлюю форму у відерце. Якщо нема форми, можна взяти друшлаг, застелити його марлею або якоюсь тканиною рідкою і туди поступово вибираємо наш сир. Бринзу я завжди підсолюю, люблю підсолену. Правда, як для якихось солодких виробів, тоді не солю. На смак вона і так сама солодкувата, не така, як кисломолочний сир з кислого молока. Ну, мені слово бринза, то вона повинна бути солона. Тому я кожен шар і присолюю навіть ще й так багатенько. Вбирає вона солі стільки, скільки їй потрібно. Трішки так притисну, щоб швидше збігла сироватка. За хвилин десять обертаю на інший бік і залишаємо для стікання тільки сироватки. Бринзу я під прес не ставлю, ставлю тільки адигейський сир, який готується подібно тільки на сироватці, покажу вам пізніше. А сьогодні в нас бринза. Нехай гарненько стече, а потім поважимо. А ось тут у мене декілька кадрів, як я відігріваю кисле молоко, також три літри кислого молока на маленький вогонь, і стоїть в мене також до такої самої температури, я без градусника вже бачу, починає відігріватися, я його вибираю так само ж форму. Ну, кисломолочний сир в мене виходить такий розсипчатий і на смак він кисленький. Я його не солю, а зберігаю просто так. А сироватку із цього сиру я зберігаю для готування адигейського сиру. Ну, а тепер підійшла черга поважити наші сири. З трьох літрів молока виходить бринзи п'ятсот сімдесят грамів, а кисломолочного сиру з трьох літрів кислого молока виходить чотириста п'ятдесят грамів. Це ось кисломолочний сир, такий розсипчатий, як ви бачите на відео. А це ось така бринза в розрізі. Не знаю чому, але сиру, бринзи з козячого молока виходить набагато більше, як із коров'ячого. Мабуть, це залежить і від жирності молока, і від якості харчування. Тож дякуємо нашій кізочці за смачні сири, а вам бажаємо найсмачніших сирів у вашому сироварінні.